Далі, хлопці, продаж з уцінкою невеликою. От, маю такий ножик. Кайдекс ножни. Теж він тут добре клацає, добре держиться. От, це теж трапер в розмірі 95. Ось такий він біло-синій. Трапилась невеличка тут біда, не знаю, чи буде видно. Натрапив на скол. Внутрішній брак попався. От. І не знаю, видно вам, не видно, я думаю, що трошки буде видно. Таким от образом трошки я його задробив. Тому цей ніж буде з оцінкою. Метал стоїть М390, порошочок. От. Зведення теж тоненьке, теж добре, класно ріже. От. Ніж буде коштувати 5,5 тисяч. Зазвичай за М-ку я беру зараз 6,5. Цей ніж буде коштувати 5,5 тисяч, на 1000 гривень дешевше із-за цього скола. Все, дуже дякую за увагу.